Вітаю! Ми з вами продовжуємо перевірку наших домашніх е, завдань. Давайте будемо розбирати ці задачі. Зараз багато задач у нас, ну що поробиш. Ми завершуємо вже семестр, нам потрібно е, вже е, повторювати і готуватися до фінальних робіт, але нового матеріалу вже небагато. І так, одинадцять двадцять три. Індуктивність приймального контуру радіоприймача дорівнює нуль цілих п'ять десятих мілігенрі. Його електроємність можна змінювати від двадцяти п'яти до двохсот двадцяти п'яти пікофарад. У якому діапазоні довжин хвиль може працювати цей радіоприймач? Так, я розумію, що вам не дуже подобається, коли у нас є якісь діапазони, тому що потрібно багато а, рахувати, але ну, що поробиш, такі задачі, давайте будемо а, з цим розбиратися. І так, а, нам дана індуктивність нуль цілих п'ять десятих мілігенрі, мілі це мінус три, але нуль цілих п'ять десятих, тому буде п'ять на десять мінус чотири. Нам дані е, дві електроємності, кожного разу це пікофаради, піка це мінус дванадцять, але тут двадцять п'ять, тому буде два і п'ять на десять мінус одинадцять, а там двісті двадцять п'ять, це буде два двадцять п'ять, але це вже буде мінус десята степінь. Але якщо ви записали з коефіцієнтами, то теж так можливо робити. Ну і зрозуміло, що якщо у нас електромагнітні хвилі, то нам потрібна буде довжина, ой, швидкість світла, вибачте, швидкість світла нам теж буде потрібна. І нам потрібно знайти, як ми розуміємо, діапазон довжин хвиль. Тому е, нам потрібно буде поєднувати формулу довжини хвилі з формулою Томсона. Ми розуміємо, що довжина хвилі – це час, це швидкість умножити на період, а період – це два пі корінь квадратний із добутку індуктивності і електроємності. Ну, тут ОТ можна теж і Т дописати, але я не буду зараз цього робити. Ми вже, мабуть, отримали формулу, тому що, щоб знайти лямбда, для того, щоб знайти лямбду, у нас все є. Тому давайте перевіряти одиниці. Ну, тут не можна все робити з підстановкою з числами, тому що потрібно це розписати. А, швидкість світла метр за секунду, індуктивність Генрі, електроємність фаради. Генрі – це вольт секунда поділити на ампер, фарад – це кулон поділити на вольт. Вольти скорочуються, кулони – это ампер умножить на секунду, амперы скорочуються. Буде секунда квадратна і корінь квадратний секунди квадратний, це буде секунда. Секунди скорочуються, метри залишаються. Ну, мабуть, все ми зробили. І далі найскладніше в цій задачі – це обчислити. Так, я розумію, що вам це не дуже подобається, але цьому потрібно все ж таки е, вчитися і потрібно робити це безпомилково, тому що попереду у вас багато тестових робіт. Я не маю на увазі саме наше з вами навчання, але у вас будуть інші тести, які потрібно буде писати, і, мабуть, там потрібно буде отримувати правильні відповіді. І так, але на ЗНО вам теж потрібно це буде. Ну, на ен ем те, вибачте, ну, ті, хто будуть це робити. Ми отримали е, меншу довжину хвилі двісті десять метрів і більшу довжину хвилі шістсот тридцять метрів. Тому ми можемо записати діапазон е, довжин хвиль, це буде від двохсот десяти до шестисот тридцяти метрів. Ось е, така у нас була задача, і ми переходимо до наступної задачі. <clears throat> Чому за допомогою коротких хвиль, коротких радіохвиль легше буває налагодити зв'язок з іншим континентом, ніж е, із сусіднім містом? Ну і я нагадую вам рисунок, який у нас був е, на лекції, коли ми новий матеріал розглядали з вами. Ми казали, що коли розповсюджуються короткі хвилі, вони можуть відрізнятися, відбиватися, вибачте, від іоносфери, і тому, коли вони будуть таким чином розповсюджуватися, може знайтись, ну, щось буде в, в полі прямого зору, а щось буде ось в такому вигляді, де у нас буде так звана мертва зона. Туди не буде потрапляти сигнал. Тобто він відбивається від іоносфери і проходить далі, ніж в полі прямого виді-, прямого видіння. А це означає, що є е, частина, яка не може. Але при цьому ми можемо дуже далеко за рахунок ось таких відбиттів е, може розповсюджувати сигнал дуже далеко. І туди він може прийти більш впевнено, ніж, наприклад, е, то місто, яке трохи за пагорбом знаходиться, за радіусом кривизни Землі, за, криві-, за кривизною формою поверхні, прямолінійно не розповсюджується, а за рахунок відбиття може слишком далеко відбиватися. Ось така ситуація у нас може бути, і ми переходимо до наступної задачі одинадцять тридцять вісім. Амплітудне значення напруги на конденсаторі вхідного коливального контуру дорівнює двадцять мілівольт. Амплітудне значення сили струму в контурі вісім міліампер. Це не мінус, це тире. На е, якій довжині хвилі працює радіоприймач, якщо електроємність конденсатора дорівнює а, двісті пікофарад. Ну, як завжди, я трохи е, змінюю, як записан текст, і можемо переходити до розв'язання цієї задачі. Я не бачу здесь реальних таких проблем, але важливо, щоб ви могли, вміли комбінувати формули. Зрозуміло, що якщо є амплітудне значення напруги на конденсаторі і амплітудне значення сили струму в контурі, то ми, вибачте, скоріш за все, зможемо використати а, закон збереження енергії через амплітудне значення енергії, через максимальне значення енергії в конденсаторі, а потім в катушці. Але в кожну із цих формул для енергії конденсатора і катушки входить електроємність і індуктивність. І тому, коли ми це зробимо, воно у нас <clears throat> може з'явитися таким чином, ну, тут нам електроємність далі, тобто ми можемо виразити звідти, звідти індуктивність і можемо від неї позбавитися. І у нас буде та формула, яка нам дозволить обчислити довжину хвилі. Ну, давайте по цьому плану пройдемося. І так, є е, максимальне амплітудне значення напруги в мілівольтах, переводимо в систему інтернаціональну. Є амплітудне значення сили струму, теж в мілівольтах, теж переводимо в систему інтернаціональну. Є електроємність конденсатора, знов в пікофарадах, нагадую, що піка – це мінус, мінус дванадцять, вибачте, тому ми записуємо два на десять мінус дев'ять, але дев'ять, тому що тут ще три нуля у нас було, зрозуміло. І знов радіохвиля, тобто нам потрібна швидкість світла. Знайти потрібно довжину хвилі. Я почну розв'язання задачі не з довжини хвилі формули Томсона, а з закону збереження енергії. Хоча можна було би і в іншому порядку пойти, але я просто, коли знаєш заздалегідь, що там потрібно буде, можна зробити і таким чином. Ми записуємо закон збереження енергії, коли у нас енергія конденсатора – це у максимальне в квадраті навпіл дорівнює енергії магнітного поля катушки L і максимальне в квадраті навпіл. І звідси ми на двійку скоротимо, L зможемо індуктивність знайти. Далі ми скористаємося формулою довжини хвилі і підставимо формулу Томсона туди. Ми це багато разів вже в цій темі робили. Я сподіваюся, що ви це робите дуже швидко і воно у вас ніяких проблем не викликає. А далі ми замість ось цієї індуктивності підставимо ось цей вираз. Але дивіться, як класно у нас може преобразуватися формула. У нас є е, електроємність іще одна, це в квадраті, і це всі величини в квадраті. Ми можемо просто позбавитися від корня. І у нас буде ось така запис, але будьте уважні, тому що в мене тут швидкість світла і електроємність, але в мене вони відрізняються за написом. Дуже бажано, щоб коли ви розв'язуєте таку задачу, у вас теж величини відрізнялися за написом, тому що це різні величини. Далі ми перевіряємо одиниці, швидкість світла в метрах за секунду, електроємність в фарадах, а напруга в вольтах, сила струму в амперах. Далі ми розписуємо фаради як кулони на вольти, і більше ми нічого не можемо розписати, тому дивимось, у нас кулон – це ампер умножить на секунду, скоротили, вольти скоротили, а так метри залишились. Бачите, все класно. Добре, копіюємо слайд і продовжуємо е, з обчисленнями. Ну, я не стала займати ось це місце, не вміститься туди все, але тут дуже класно буде записано. Якщо ви акуратно підставите всі значення і акуратно все обчислити, то отримуєте приблизно дев'ять цілих чотири десятих метра. Тобто довжина <clears throat> хвилі в цьому випадку буде дев'ять цілих чотири десятих метра. Це та довжина хвилі, на якій працює наш радіоприймач за умовами задачі. Все, ми розв'язали всі задачі і можемо трохи відпочити.